Друзі, вітаю! Якщо на американському ринку складених ножів є якісь авторитети в сенсі hard-use у і ножів, зроблених з таким запасом по міцності, то, мабуть, ну, які прізвища згадуються? Грег Медфорд, я думаю, що Мік Страйдер, ну і Рік Хіндерер. Сьогодні ось такий от Hinderer у нас з вами Full Track. От така потужна модель. Зараз вам про неї розповім. Давайте роздивимося її. Кліпса, вставочки з G десять, S тридцять, S сорок п'ять V N, frame lock з сухариком, логотип Ріка Хіндерера, такий ось Wharncliffe з дизайнерським долом. Як завжди, у Хіндерера дуже добре продумана ергономіка руків'я. Його відомий значок, який е, трактується як three-way, тобто три способи, які можна способом організувати осьовий, тобто шайби двох типів і підшипники. Е, ну і ось такий от неочевидний інструмент, як ключ для обслуговування розборки цього ножа. Що цікаво, ось дивіться, як він влаштований. Тобто шестигранник, але на ньому є ще один маленький шестигранник, тобто маленький, зрозуміло, для оцих гвинтів на накладках. А у великих осьової бонки і в стяжних бонок в них так створений отвір в гвинтах, що, власне, все працює, одне з другим працює чудово. Тобто все працює класно. Спосіб кріплення ось такий от простий і водночас інженерно вишуканий. Пружина, ну, у неї тут практично зносу немає. Ми її впираємо ось тут. Впираємо в одну з бонок. І далі гачок, подаємо трошечки інструмент назад. Застібнули і все. Ось такий цікавий конструктив, коли все, що потрібно для того, щоб розібрати ніж, в принципі, є в наявності. Отже, full track або full track. Ну, правильно, все-таки, напевно, full track, скоріше. <clears throat> Це більше так, такий технічний термін, який там означає якийсь канал, рух, пас, щось таке, напрям, направляюча. А full це означає, що тут є все для цього. <laughs> Тобто є і інструмент, є і розмір, є і вага. До речі, з цього можемо теж, не відкладаючи, продовжити. Давайте зміряємо вагу цього монстра. сто вісімдесят п'ять грам. Немало. Ось давайте зміряємо його розміри. Так, клин. Ну, якщо міряти до ось цього виступаючого моменту на накладках дев'ять з половиною сантиметрів, по ріжучій крайці теж там вісім з половиною, майже дев'ять.
Загальна довжина двадцять два з половиною сантиметри. Ну і він такий, друзі, в об'ємі тут теж немалий. Давайте теж отак от зміряємо, щоб мати розуміння. Десь біля тринадцяти міліметрів. Виглядає він товстішим, пузатішим за рахунок кліпси. І накладок, от вони додають якусь додаткову інформацію для пальців. Коли тримаєш, розумієш, що ти просто не на титановому нудисті тримаєш. Він сприймав себе більш так, якби пласким, а це додає такого ілюзії певного об'єму. І насправді додає інформації, додає то, що зветься, якби правильно, от воно стопить пальці, тобто воно утримує добре пальці при роботі. Тобто інструмент все-таки розроблявся в першу чергу для того, щоб ним працювали. Загалом, от Wharncliffe, давайте трошки про це поговоримо. У мене в колекції є лише один ніж з Wharncliffe'ом, це А Д двадцять крапка п'ять, ніж Ендрю Демка. В нього є кілька видів клинів, які він ставить на свої ножі. От, власне, це єдиний ніж з Wharncliffe'ом. Що можу сказати, це класна відкривалка, тобто на прорізання, типу як ніж для, утилітарний ніж для відкривання посилок, для прорізання якогось матеріалу. Він, до речі, класно буде працювати на, на весу теж. Оцей контрольований різ – це величезна перевага для Wharncliffe'ів. Уявіть собі, що це перс, що це такий апсверт або, ну, там якийсь, ну, давайте його персом будемо називати, закручене вістря догори. Коли ми починаємо щось різати, ми доходимо до цього черевця, з черевця просто ніж зіскакує. Тобто частина леза працювати не буде. Перевага у Wharncliffe – це те, що де ви поставили, скажімо, ви розвиваєте зусилля вибирати якийсь матеріал, вам треба заточити олівець. Ну, банально, давайте ось так. Вам треба загострити олівець. Ви всією крайкою і до самого кінця будете працювати. Це якби перевага у Wharncliffe. Подобається він вам візуально чи ні, це інша історія, друзі. Тут ні в чому вас переконувати не стану і не хочу, зрештою. Просто хочу підкреслити те, що якщо у вас є в колекції всі форми <laughs> клинів, крім цієї, і ви ніколи з нею не працювали, то в даному випадку можете повірити на слово, а краще перепровірити. Візьміть ніж з геометрією клинка Wharncliffe, спробуйте і подивитеся в тому, що, за словами там контрольований різ, справді є сенс. Тобто це не придумки маркетологів, це справді круто працює. Тут є, звісно, і недоліки в такого типу клину. Працювати по поверхні, ну, на поверхні там дуже складно. Тобто він, от він, власне, в інженерку, там, <laughs> дехто там може пожартувати, що схоже на канцелярський ніж, там, для зачистки проводів і так далі. Так, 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 це все Ці жарти, вони і смішні, і не смішні одночасно, тому що вони говорять про те, що є практичний зміст в окремих задачах, де, власне, така геометрія буде працювати чудово. І ось цей Full Track, на всякий випадок, дивіться, беру коробку, дві тисячі вісімнадцятий рік, Blade Show, Most Innovative American Design. Тобто найбільш інноваційний американський дизайн. Тобто він переможець у цій категорії у дві тисячі вісімнадцятому році. Коробка Ріка Хіндерера, ось така вона завжди простенька, з переробленого картону, мабуть. Дуже все скромно, наклеєчка тут з логотипом, щось ось таке. Ось так зветься він за артикулом, можете подивитись Full Track S сорок п'ять V N Wharncliffe three-way Stonewash Blue and Black G десять. Ось, що в коробці, крім папірців, оце так званий three-way. <clears throat> Зараз там по змовчуванню ви купуєте ніж, у нього стоять підшипники. Зараз поклацаємо, покажу вам механіку. Якщо ж вам хочеться е, змінити її на щось інше, у нас є з вами два варіанти. Ми ставимо замість підшипників отакі металічні проставочки, які компенсують розмір підшипників. А далі в нас, у нас є два вибори. Або ми можемо поставити дві шайби, е, ну, скоріше всього, це, напевно, тефлон, або, можливо, там поліацеталь, або, можливо, щось таке. Ну, це полімерні шайби, одним словом. Або ось, скоріше всього, фосфорна бронза, скоріше всього. Я не впевнений за хімічний склад і чи я вірно називаю, можливо, це латунь, але її рідко використовую. Все-таки бронза і особливо фосфорна бронза – це те, що вважається найкращим матеріалом, тому що ковзання і збереження форми, от такий матеріал фосфорна бронза дозволяє максимально довго працювати. Плюс вона трошечки має, на відміну від звичайної бронзи, має трошечки вищу зносостійкість, тобто фосфорна бронза, скоріше всього, от, власне, це саме краще, що може бути. Ну і, звісно, якісь полімери. Полімери теж можуть працювати непогано. Вони працюють взагалі без змазки, тому декому і деколи подобаються от, власне, якісь полімерні шайби. Вони, до речі, можуть бути теж різні. Дуже склад цього полімеру може бути, хімічний склад, не завжди обов'язково він відомий. Ось різні компанії пробують різні, навіть є такі, що вони сплетені, ті кліпси. Я з таким зустрічався, не кліпси, а шайби. <clears throat> Тобто це такий волокнистий матеріал, сплетений в тканину, скажімо. Підкажіть мені, на яких ножах саме так. Ось я вже зараз навскидку не згадаю, однак такі теж варіанти трапляються. Ну, одним словом, є варіанти або кольоровий метал, або ось, напевно, що полімер і підшипники. Ну, один із видів полімеру. <clears throat> Механіка. Вона тут просто, я не знаю, пушкова. Дивіться, як багато тут фліпера. Ось, дуже багато. Відповідно, це створює дуже класний важіль для того, щоб відкрити. Добре розрахований детент, тобто жорсткість самого фрейма. Ось, ну і кулька, яка виступає.
Стріляє він дуже класно. Тобто тут ніякого асіста немає, <laughs> він летить і без асіста так, що його <laughs> дай дорогу називається. Ем, класне утримування, повноцінний чойл, який, хоч він отак ніби не виглядає круглим, чи півкруглим, чи округлим, в нього є якісь от грані. Однак палець сюди лягає, все можна працювати, палець великий можна поставити сюди. Якийсь потрібен контрольований силовий різ, чи, наприклад, навпаки, тонкий різ, там придлубаємося чимось. От чудово, класно працювати через чойл. Ось форма руків'я така, що оцю заглибину два пальця лягають. Це те, що, в принципі, часто помічають на ножах Хіндерера. Ось ще один. Ви деколи просите, покажіть ще якісь ножі у кадрі під час огляду, щоб можна було порівняти там, що на що схоже і так далі. Ось, будь ласка, це ви пізнаєте цю модель. Це Hinderer дев'ятсот триста дев'яносто три. Ось у виконанні компанії Zero Tolerance. І ось в нього ця історія з двома підпальцевими, ось вона тут замінена одною такою виборкою. Класне руків'я на цьому ножі. Ось. Хоча не, не оптимальне, не безгрішне, мені оця верхня, оцей верхній виступ, він мені тут трошечки при тривалій роботі, на що ніж не розрахований, але все-таки я відчуваю його. Однак ще раз кажу, що, напевно, будь-який складений ніж за, за рахунок кліпса, за рахунок свого замка, який би він не був, так чи інакше це якісь виборки. Ну і відстань між плашками, розподілення тиску буде таке, що ви будете відчувати оці грані в будь-якому випадку, як їх не заокруглюю, як їх не обробляю. Е, ось, ну, в інтегралах легше, в опінеля ще краще, тому що тоненький проріз. Однак складені ножі, вони всі не для тривалої складної роботи, наприклад, по деревині. По продуктах, так, там, ну, не складно різати помідори чи, наприклад, нарізати овочі. Там немає тиску, який потрібно розвивати. Але я зараз про плавець або фліпер. Ось він так виступає тут, виступає тут. І я коли огляд робив уже на, на один ніж Ріка Хіндерера, <clears throat> я про це розповідав, що він колись працював рятувальником, пожежником, і коли він почав виготовляти свої перші ножі, оцей от такий великий плавець, це було його, його відповідь на те, що у складених ножів повинна бути гарантія при якихось пробиваючих ударах, що все-таки рука не зісковзне на клинок. Ось. А інколи в екстремальних ситуаціях потрібно пробитись, продлубатись і так далі. І він виходив з того, що краще мати запас по надійності. Ось це, тобто такий виступаючий плавець, він ну, характерний для нього. <clears throat> Ось. Комусь він такий великий, що аж там заважає, тому Хіндерер відчуває, що відбувається на ринку, в інтересі до своїх ножів. Я думаю, що він також читає соціальні мережі, звертає увагу на поради, відгуки і так далі, на думки там ножових блогерів і так далі. Тому у нього є версії взагалі без фліпера, тобто відкривання там тільки через шпеник, щось таке, але мається на увазі, що Є спеціальні версії, де фліпера немає, тому що він так дуже сильно комусь там <laughs> заважає. Ну, одним словом, це нормально мати вибір і користатися цим вибором. Тому тут він справді він великий, гігантський. Тут якби, ну, в будь-якому випадку <laughs> він навіть виступає трошечки далі, чим виступає мій палець ось там при такому молотковому хваті. Тобто він навіть вищий, ніж палець. Ну ніяк там при колячих рухах рука не зможе зісковзнути на ріжучу крайку. Такий от він великий і такий він розвинутий, назвемо так, розвинутий фліпер, або плавець ще можна називати. Інструмент я вам показав, гвинти, я думаю, ви бачите, от там от посадка в гвинтах видно, що є спеціально зроблений отвір для того, щоб от саме такий ключик міг працювати. Хоча я думаю, що можна розібрати звичайним шестигранником, торксом відповідного розміру. Однак тут є ключ, передбачений для цього. Накладочки додають і вигляду, вони, я знаю, бувають різних кольорів. Ось тому можна підібрати собі щось е- з цікавого, якщо вам потрібен якийсь конкретний певний колір. Я знаю, що в цього ножа є молодший брат. Якщо це називається full track, то в нього є брат молодший, який називається half track. Тобто половина шляху, половина рейки, половина пазу, половина каналу і так далі. Ну, тобто, от, одним словом, половина. <laughs> Тобто він менше, я його в руках поки не тримав, не траплявся мені. А цей ніж трапився, бо він приїхав на огляд від Гліба, його телеграм-канал Knife Culture U A. Я знімаю огляд на його прохання. І моє завдання у цьому огляді показати вам, що така річ є. Ось, класний ніж і класний цікавий дизайн, такий наінженерений. Я повернув в кадр от коробку. В будь-якому випадку я не сумніваюся в тому, що в кожній там ножовій виставці, в кожному ножовому конкурсі є елемент там моди, є елемент суб'єктиву і так далі. Однак Blade Show – це, напевно, все-таки те, що в світі відбувається як центральна ножова подія. І все-таки там перемога чи номінація в тих чи інших, номінація просто участь, скажімо так, в тих чи інших категоріях цього ножового конкурсу вже є престижною, тим більше перемога. І одним словом, ну, Hinderer про це ось так, кажемо, скажімо так, нескромно про це вказує цією наклеєчкою. Ну, скромно, нескромно, це я так до слова для красного слівця, тому що ніякої скромності чи нескромності тут взагалі немає. Є факт доконаний, що цей ем, дизайн сподобався е, на цьому шоу, сподобався журі, комісії, там сидять дуже авторитетні люди. Я впевнений, що американська е, ножова гільдія – це десятки, сотні людей, які у нас з вами на слуху, ось, які вже відбулися в цій галузі, і їхня думка, як не крути, вона має під собою ту чи іншу, скажімо так, основу і має той чи інший авторитет.
Тому це класно, коли такі от речі потрапляють, на, в тому числі потрапляють в Україну, хтось цього красунчика купить чи купив уже, можливо, в нього є власник, а можливо, цей ніж знову ж таки залишиться в колекції Гліба. Я цього не знаю, тобто це не телемагазин, друзі, і я вкотре і вкотре це завжди повторюю, бо завжди знайдеться та людина, яка ось YouTube порекомендував, власне, це відео людині, вона ще не ножоман, або просто це взагалі випадкова рекомендація, бо алгоритми YouTube дуже незрозумілі. Вона подивиться це відео і обов'язково буде писати мені, шукати мої контакти і питати, як можна цей ніж придбати, яка його ціна. Тому я дуже часто це повторюю, що якщо вам цікавий цей ніж, або такий ніж, або такі ножі, в даному випадку залишу в описі посилання на телеграм-канал Knife Culture U A. Ви там звернетесь до власника каналу Гліба, і він, він вам відпише про те, яка доля саме цього ножа, цього примірника, яка його вартість, які є інші варіанти виконання, ну, темпи і вартість там, придбання і так далі, і так далі. З'ясуєте з ним. Мені ж хочеться просто поділитися з вами такою штукою, що ось такий ніж існує в принципі. Ем, справді класний дизайн. По конструктиву досить все якби зрозуміло, тому що фрейм, фрейм чуть-чуть, скажімо так, прикритий оцей, от те, що англійською перекладає, <laughs> ну, Google Translate перекладає як луска, ну, накладка. Накладка в даному випадку вона працює, скажімо, умовно кажучи, як стопер. Хоча часто ці стопери, вони вмонтовані отам всередину в сухарик. Є взагалі окремі елементи. Диски, які називаються Hinderer Stopper. Ну, ви знаєте, як це виглядає. Це така таблетка, яка ось тут диск, який запобігає перерозгинанню фрейму. В цьому ножі це реалізовано ось теж накладкою з карбону. Ось, але в такого фрейму, ось в такого фрейма є недолік. От в такого фрейма. Я думаю, ви здогадуєтесь, який. Якщо фрейм взагалі один із frame lock або Real Integral Lock вважається одним із самих надійних, то це в випадку, коли йому не заважає якась накладка. Чому? Тому що ми взяли, міцно взяли, працюємо, і ми таким чином притискаємо фрейм абсолютно туди, і от він буде працювати без всяких збоїв. Якщо ж він закритий от так накладкою, тиск ми розвиваємо, ми тиснемо в накладку, а не фрейм. Тому якщо цим ножем ось так от погримати трохи по обуху, він, на жаль, закривається. Я недавно в коментарях хтось написав мені з вас, друзі, з тих, хто постійно дивиться мій канал, слідкує, підписався, поставив дзвіночок і бачить мої відео, написав саме про цей ніж, що він, на жаль, складається. Так, він, на жаль, складається.
Це ніби не дуже страшно, тому що ви нічого в житті не робите так, тримаючи ніж і б'ючи ним ось в такому положенні по обуху. Навряд чи. Однак, недобре, що його при певних зусиллях, при певному, скажімо так, ударі, при певному векторі все-таки можна таким способом скласти. Це такий штучний тест, який слабо імітує те, що відбувається насправді з ножем, як правило. Однак, ну, є факт. Тобто, чому так відбувається? Бо якщо би цей фрейм був не накритий оцією накладкою, це взагалі би, ну, ніяк не грозило ножу, тому що накладка все-таки заважає на фрейм його додатково фіксувати. Тут зроблено цікавіше. Тут накладка теж є, однак вона зовсім не заважає. Тобто ви, якщо взяли молотковим от класичним хватом, ви розвиваєте зусилля, зажимаєте фрейм. Тобто тут, ну, все максимально чітко. Заходить на цьому примірнику ось наполовину сухарик, тут металічний сухарик, і це теж дуже добре. Ось, уже покрутив вам зі всіх боків ніж, я думаю, ви його добре роздивилися. Цікавий примірник, оцей Full Track. Blade Show дві тисячі вісімнадцятий рік. Що Рік Хіндерер хотів показати? Він хотів показати, що є ножі, які, маючи ось такий от вмонтований ключик, можуть бути автономними і самодостатніми як інструмент. Тобто ніж вже сам по собі інструмент, але щоб обслуговувати інструмент, потрібен інколи інструмент. То тут уже <laughs> full, <laughs> тут уже все для цього є. Про сталь багато розповідати не буду. ес сорок п'ять ві ен одна із самих збалансованих сталей. тридцять п'ятка, сорок п'ятка – це те, що свого часу було натхненням для Ларіна Томаса, коли він створював свою сталь MagnaCut. Це те, що було натхненням для компанії Spyderco, коли вона замовила сталь у Карпентера, яка зветься Spy двадцять сім. До речі, про Spy двадцять сім, про цю сталь і про те, як це все відбувалося. Ми зняли на каналі Ібіс нову програму. Вона вийде буквально, напевно, що там сьогодні. Я не знаю, коли я викладу цей огляд. Якщо це недільний день, то, напевно, що от цього дня вона вийде на каналі Ібіс. Ви це все зможете подивитися, де ми з Григорієм Соєю розбираємо детально, як два ножових зануди, ботаніки, я не знаю, як, як, захоч, як захочете, називайте. <laughs> Ось ми такі два ботаніка у цій програмі «Лабораторія Різу», це її така стартова назва. Ми розбираємо сталь Spy двадцять сім. Сподіваюсь, вам буде цікаво, ви почуєте для себе щось цікаве, і якщо вам це справді буде подобатися, то програма, скоріше всього, буде мати якийсь постійний формат і, ну, одним словом, буде все дуже залежати від вашої реакції на цю програму і від ваших ідей і пропозицій, тому що це дуже важливо, бо формат новий, і він мав би з часом, ну, скажімо так, розвиватися, повинна мінятися ідея, концепція, картинка. І цікаво дуже буде після того, коли вона вийде, почитати ваші коментарі під тим відео на каналі Ibis. Отам ми розбираємо сталь спай двадцять сім, для якої була тридцять п'ятка натхненням. Ось тут сталь ес сорок п'ять ві ен. Є ніобій, міцність ще краще, ніж у тридцять п'ятки, тому ще більше вуглецю. Ну, одним словом, прокачана крута сталь, яка може дуже довго працювати, має хорошу зносостійкість, при цьому високу дуже міцність, і вона от знаходиться в пулі отих сталей, які добре збалансовані по міцності і по різу. Тобто там вони серед тих сталей, їх є немало, і там Elmax, і той же самий MagnaCut. Дуже багато сталей, які от на слуху тридцять п'ятка, тридцятка. Але про сталі буде якось <laughs> іншим разом, плюс у цій програмі, яку я отак легенько вам заанонсував, можна сказати, проспойлерив, але сподіваюся, це допоможе вам звернути увагу на те відео на каналі Ibis, і ви зможете підписатися там, ви можете підписатися тут на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Це хороший приклад того, що ми можемо спільно робити якісь колаборації, взаємно творити якийсь новий тип контенту, в тому числі і робити його таким, щоб він вам, ну, скажімо так, не тільки був цікавий, а для того, щоб він вам приносив якусь практичну користь. Одним словом, дочекайтесь тої програми. Давайте про недоліки цього ножа. Ну, вага, зрозуміло. Вага немала, тобто це очевидно, що ніж не на E D C. Все-таки це більше така от інженерна річ. Плюс ціна, я подивився на сайті Hinderer, подивився на сайтах там американських дилерів, там, умовно кажучи, ну, в районі там шістсот-шістсот п'ятдесят доларів там у Сполучених Штатах. Але треба розуміти, що все, що робить Hinderer на своєму виробництві, Hinderer Knives, а це, власне, не колаборація з АТ, а це його власне виробництво. Тобто це те, що називається Mid-Tech. Ціна там в шістсот-сімсот доларів. Це середня ціна по цьому сегменту ринку. Тобто це не багато, але й не мало. Це рівно середина, тому що в умовах ринку, коли є пропозиція, коли є попит, і співвідношення тої пропозиції і попиту зветься кон'юнктурою, тобто вона для цього ринку існує, ця кон'юнктура, і Рік Хіндерер знає, що він робить, він знає, як ставити ціну на такі вироби. Для багатьох людей це дуже дорого, для когось це надто дешевий ніж, для того, щоб йому стільки уваги приділяти. Для якоїсь частини людей це рівно то, що вони мріяли. Те, про що, ну, що про нього говорять там американські власники цього ножа, вони от завжди говорять, там дуже часто слово робаст вживається, такий от витривалий роботяга. Він такий важкий, надійний, добре продуманий робочий інструмент. Ну, це точно не легкий ніж на E D C, і тому всі його переваги одночасно є і недоліками.
Ось вага і перевага для роботи, і недолік для носіння. Розмір, товщина – це теж його перевага, однак і недолік. Wharncliffe дуже класний в специфічних задачах, однак в окремих чи універсальних задачах він може програвати більш таким спокійним дизайном клинів, типу там якогось спірпойнта чи дроппойнта. Тобто тут є переваги, однак є і недоліки. Ну і загалом є така штука у ножах, от не розумію, чому подобається, не зрозумів чому, але не сподобався. І це теж абсолютно нормальна штука. Класно, що є вибір, класно, що є можливість такі речі привозити, мати, колекціонувати, не знаю, міняти, продавати, мінятися емоціями, якимось обмінюючись там ножами, чи залучати нових людей до нашої теми, показуючи їм якісь свої цікаві ножі, маючи за цими ножами, знаючи якусь історію про дизайн, про компанію, про нові технології, про матеріали, які використані, ну і так далі, і так далі. Тому е, сподіваюся, власне, що мій канал якраз і є таким одним із тих середовищ, тих спільнот, де от формується нова потужна українська ножова культура. Вона не тільки тут формується, але вона і тут формується. І, власне, таке завдання я перед собою ставлю. Посприяти цьому настільки, наскільки я в цьому, наскільки я це зможу. Друзі, вам дякую, що ви зі мною. Дивитеся, коментуєте, підтримуєте, підписуєтеся і все до решти. Давайте, як завжди, зустрінемося в коментарях. І мені цікава ваша думка і про цей ніж, і про ножі Ріка Хіндерера, його дизайни. І дуже сподіваюся, що ви гарно зустрінете і вам сподобається новий формат, про який я сьогодні вам уже тут <laughs> наспойлерив. Однак для мене це теж буде цікаво і хвилююче. Коли, коли буду дивитися, сподіватимусь, що і мені теж це сподобається. Одним словом, до зустрічі, друзі. Зустрінемося знову ж таки в наступних відео і тут у коментарях.